26 березня Україна перейде на літній час о третій годині в ніч на неділю. Стрілки годинників потрібно буде перевести на годину вперед. Таким чином, після переходу на літній час на роботу, на навчання або у справах українцям доведеться прокидатися на одну годину раніше. Про те, чи вплине перехід на літній час на людський організм і як швидше звикнути до цих змін, говоримо далі. З нами Дар'я Пилипенко, сомнологиня, експертка з ефективного сну. Пані Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пані Дар'я, раді будемо з вами поговорити, бо я думаю, що хороший сон – це те питання, яке турбує усіх без виключення. Пані Дар'я, чи впливає зараз оцей перехід на літній час на людський організм? Якщо так, то яким чином?
Так, звісно. Перехід на літній час впливає на людський організм, тому що це нестандартний час для циркадних наших ритмів. Зимовий час – це стандартний ритм наш біологічний, а перехід на літній час вимагає від людини вставати на годину раніше. Це означає, що світловий день починається для людини на годину пізніше, а час відбою якраз теж на годину пізніше. А наш організм та циркадний ритм, він синхронізується з астрономічною добою за допомогою саме світла. І тобто людина починає вставати, коли ще темно, а лягати, коли ще світло. І це, звичайно, не може не мати вплив. Наприклад, в перші дні, особливо в понеділок після переведення годинника, людина не досипає на одну годину. Це критично для нашого організму, і це має вплив не тільки на серцево-судинні захворювання, інсульти – це ті, хто у групі ризику має супутні захворювання. Також збільшується кількість, наприклад, ДТП в понеділок, травм на виробництві, тому що все ж таки людина різко не може перебудувати свій ритм на годину.
Пані Дар'я, а що ж робити? Чи можна якось пристосуватись до цих змін якомога швидше?
Що робити? Звичайно, було б найкраще, якби ми залишились би на біологічному нашому часі, це на зимовому. Звичайно, люди можуть говорити про те, що мені більш зручно, коли темніє пізніше, так? Ну, і є дослідження, які говорять, наприклад, проводив масштабне дослідження той же Facebook, і люди сказали, що мені більше подобається літній час, тому що ще сонячно, світло, можна погуляти, провести час, і це діє <clears throat> позитивно на емоційний настрій. Так? Ну, я не можу це не відмітити.
Однак, якщо говорити все ж таки для більшої популяції, а люди 63% приблизно згідно світових опитувань говорять про те, що вони відчувають втому та сонливість протягом тижня-трьох після переходу. Ми можемо все ж таки посприяти своїм циркадним ритмам. Це перш за все такий лайфхак – починати в суботу жити за новим часом. <laughs> Раз. А в понеділок, так, ви повинні вже жити за новим часом. Тобто не дивитися на те, що, а можливо, зараз все ж таки не 8 година, а 7, і тому я буду лягати пізніше або вставати раніше. Ні. Ми починаємо жити. Нам найголовніше вийти на вулицю, коли світить сонце. Це найголовніше. Або хоча б, якщо людина перебуває на роботі і має вплив штучного освітлення, підходити частіше або поставити комп'ютер, ноутбук до вікна. Тому що якраз сонячне світло допомагає синхронізуватися з добою, як я сказала. А саме в цьому полягає головна проблема з переходом на літній час. А також не переїдати на ніч, тому що їжа – це другий задачик ритму, крім світла. Третя задача ритму – це фізична активність. Тому було б все ж таки добре, що не просто вийти на вулицю, а хоча б зробити якусь пішу прогулянку. Теж це допомагає синхронізуватися з добою і сказати нашому організму, головному мозку, що подивись, зараз все ж таки день, а не ніч. Давай будемо з тобою все ж таки активнічати, а не спати. І виключити обов'язково в суботу це важку їжу, алкоголь та кофеїновмісткі продукти.
Пані Дар'ю, що ж робити в такому випадку, якщо все-таки, ну, можливо, не вдалося десь дотриматись ваших порад, і ось настала ніч, і не хочеться спати?
Особливо складно не приїдати на ніч для мене.
<laughs> Так, я вас розумію. Якщо вже сталася така ситуація, що не вдалося підготуватися, там, вставати на 15 хвилин раніше протягом тижня, так, не встигли, то головна порада – це починати жити за новим ритмом і не намагатися відіспати недосип. Оце ключова проблема. Називається соціальний джетлаг, коли люди на вихідних намагаються відіспатися за поточний тиждень. Тобто ми просто починаємо жити за новим ритмом, тому що невеличкий недосип це не шкідливо, як і коли ми трошки все ж таки хочеш бути гарно виглядати, схуднути, трошки не доїдай. Хочеш спати якісно, можна трошки все ж таки не доспати. Тому що людина, в принципі, вона не зможе остаточно все ж таки перейти, акліматизуватися на літній час. Оце, звичайно, біда. І в середньому 40 хвилин ми будемо не досипати, якщо відсипатися на вихідних, якщо намагатися заснути раніше, цього не потрібно робити. Не хочете спати, не лягайте спати. На другий день, повірте, ви будете спати як маля.
Пані Дар'я, ми почули від вас і про алкоголь, про кофеїн, про сонце, усі ці поради. А от, власне, така допомога у вигляді таблеток, наприклад, я чула про мелатонін, є такі таблетки, які нібито допомагають краще заснути. Чи, можливо, якісь іще є, ну ви вже тут підкажете, чи можна якось саме медикаментами допомогти собі? І я маю на увазі не тільки от під час цього переходу на літній час, а й взагалі тоді, коли сон, поганий, неякісний.
Щодо медикаментозної терапії, то якщо ми говоримо про хронічне безсоння, наприклад, хронічне, то воно не рекомендовано, і мелатонін теж не рекомендовано до використання відповідно до міжнародних протоколів лікування безсоння. Якщо про мелатонін, це не медикаментоз, це не медикамент, так, це БАД, біологічно активна добавка. Разово, якщо важко людині перелаштуватися на новий часовий пояс, їй потрібно заснути, або в зв'язку з переходом на літній час, разова така акція, можливо, як така допомога СОС, щоб безсоння не хроніфікувалося. Також можна випити теплі напої, наприклад, настоянка кори магнолії, також меліса, перцева м'ята, пасіфлора. Вона має все ж таки седативний ефект. Дуже, звичайно, низький, однак в комбінації з теплим питтям може людині допомагати. А також це може бути її рутиною, тобто підготовкою до сну. Щоб ви засинали спокійно та якісно, ви повинні мати рутину, тобто уповільнити мозкову активність хоча б за годинку до сну і виключити гаджети, які активізують мозок, а в період переходу або недосипу, або певних подій в житті, все ж таки, коли мозок напружений, людина не може погрузитися в сон. Тому найкраще це реалізувати рутину, яка може уповільнити та заспокоїти перед сном.
Дякую вам, пані Дар'я, за ці поради. І вам, і нашим глядачам бажаємо якісного сну. Це була Дар'я Пилипенко, сомнологиня, експертка із ефективного сну.